Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Мешканці Завадівки у сніговому полоні. Близько двох тижнів у Кіровограді розпочались рясні снігопади. Та за цей час снігоприбиральна техніка тут не була жодного разу. По допомогу люди звернулись до народного контролю. На Завадівці люди кожен ранок розпочинають з того, що прочищають стежки від снігу.
Та щоб людям було ходити. А то не, не скоро не приїде, не.
Чистим самі, ніхто не чистить. Центральні вулиці прочистив, я по переулочки поставляли, та й чистим своїми руками вже, а що робити? Не скоро не заїде нічого. А ось тануть почне, то взагалі плавати тут будемо вообще, блін, не прогорнуть нічого.
Люди ходили пішком на маршрутки аж на Кущовку. Це три кілометри чотири. В снігопад. І діти не ходять в школу, теж ж ніхто не прийде в пояс снігу.
Дістатись далі наша машина не змогла, тому ми йдемо пішки.
Скільки ж можна. Один раз пройти.
Люди бідкаються, що кожного року до їх вулиці снігоприбиральна техніка не доїжджає.
Півдня розкидали.
Кожний год така фігня. Кожний божий год. За цю вулицю вроді би як всі забувають.
Цього року не доїжджають до людей і машини, які збирають сміття. Вулиця через це перетворилась на свалку.
Ми не виносимо, бо тому що знаємо, не, не приїде мусорка. О. А там люди повиносили, та собаки порозтягували.
Для того, щоб привести до ладу Завадівку, люди просять хоча б один трактор, щоб пройшовся їхніми вулицями.
Один раз би білорус пройшов би, прогорнув, аби тільки можна було. А люди вже підкидали б самі від, від ворот, від всього.
Народний контроль відправився до комунального підприємства «Кіровоград Універсал дві тисячі п'ять». Саме вони займаються прибиранням снігу в місті, але на роботі керівництва не застали. В приймальні це пояснили тим, що керівник допомагає прибирати місто, але нашому приходу не зраділи.
Ви не почули моє запитання?
Але коли саме буде керівництво на місці, нам так і не повідомили, тому ми йому телефонуємо для того, щоб дізнатись, коли снігоприбиральна техніка дістанеться мешканців Завадівки.
Я сейчас себе запишу адрес, я уточню, когда это у нас э, в плане будет стоять. Но это уже будет, наверное, завтра, послезавтра.
Народний контроль простежить, щоб на Завадівці люди могли безперешкодно ходити вулицями та не розпочинати свій ранок з прибирання снігу. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.